Тайга. Буча. До мене. Молодці. Це тайга у нас, а це Буча. Да, тайга? Голос. От такі щурики. І рижман наш. Там батько їхній.
Отакий пес. Звать Ярик, Ярий. Так він і по документах. Швидкий, легкий. Ярик, іди сюди. Ярик. Іди сюди. Іди. Покажу мордочку. Іди сюди. Ох ти хороший. Попозуй нам, попозуй. Хороший.